Для чого зробили цю нараду? По-перше, для того, щоб один з одним поспілкувалися і проблематику висказали. Яка є проблема в обміні інформацією, в оперативній передачі її.
Ми коротко доведемо інформацію, яка у нас є, а потім у нас буде час обсудити всі, значить, такі моменти, які кожного цікавлять. Правильно? Для того ми сьогодні тут і зібралися.
Законодавча база, технічні параметри, ті, що у нас є. Коротко остановимося на системі 101, 102, 103, 104 і більш розширеніше на системі 112, ми питання піднімали і так далі. І як вона зараз працює і як вона може працювати.
Загальної підготовки. Там буквально 4 години.
Ну, так як ми являємося координатором ЦНАП, служб цивільного захисту, наш оперативно-диспетчерський центр. Він у нас АТС, яка зберігає 99,9% абонентів. Вони всі стають в лінії, держаться, сопровождаються і так далі. Прибор, який записує, він одновременно пише до 12 каналів, запис там не ограничений, збереження до року. Всі, хто дзвонив на центральну, включає служби, які ви дзвоните по прямим лініям, вони так само записуються сюди.
Ось так само, як і по підготовці спеціальної, тобто для працівників, що ходять.
Віктор Володимирович, ну, якраз він сьогодні оперативний дежурний, розказує по даній темі.
Ну, два диспетчера, які обслуговують лінії 101, 112. Кількість дзвінків із того, що ми дуже багато дзвінків обробляємо, ну, які до вас не доходять. Ну, ваші проблеми. Якщо там нема конфлікту юридичного, скажімо, є домова служба, є комунальна служба. По медицині теж намагаємося ми це все пробуємо, ну, швидко переключати, передавати і так далі. Самої по області ми маємо IP-телефонію з нашими підрозділами. Не панацея від всього, але якщо резервувати плюс, це мобільність. Він буде працювати в Сарнах, в Костополі, в Торонто, в Нью-Йорку, будь-де, по одному і тому самому номеру, де є інтернет-зв'язок. Плюс фізичного. Ну, 98%.
Збори робити, а разом спільно.
Основною метою сьогоднішнього заходу, який організувало Головне управління ДСНС, є вдосконалення системи отримання телефонних викликів від населення, оперативної обробки даних та обміну інформацією про надзвичайні ситуації чи загрозу їх виникнення на території Рівненщини, а також покращення управління та координації взаємних дій екстрених служб під час ліквідації пожеж, наслідків надзвичайних подій, дорожньо-транспортних пригод тощо.
Важливим питанням семінару було обговорення алгоритму створення в області Центру управління в надзвичайних ситуаціях, який дозволить повноцінне функціонування системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112.